Ну і я маю гарну новину. Українські пілоти, що піднімуться у наше небо на f 16 цього місяця вже пересядуть із авіатренажерів на винищувачі, але не спить Росія, їхній міністр оборони Шойгу, аби якось втішити і себе, і населення, запевняє, що їхня легендарна ППО зіб'є усі f 16 за лічені дні. Але насправді чи по зубах американські пташки російські протиповітряній обороні та ще й коли штурвалами будуть наші хлопці українці. Які системи захисту нині має ворог? І на що ці системи спроможні? Влада Цимбаленко розкаже зараз. Українські воїни вже вправно захищають наше небо американськими системами Петріо та Насамс і вже зовсім скоро оборонитимуть його і американські пташки F-16. Та поки наші пілоти та інженери проходять вишкіл, в Росії вже порахували термін придатності літаків, які маємо отримати. Ще й традиційно вигаданими даними похвалили свої системи ППО. Мовляв, збили 37 літаків і ще шість ракет атакам стільки за останній місяць. 37 сім це по 37 літаків це майже в два рази більше, ніж обіцяли поставити Україні. Тобто при такій роботі наших систем ППО це приблизно на 20 днів роботи. Заяви такі абсурдні, відповідають наші розвідці, адже вони вже й Київ за три дні брали. Якщо скласти всі їхні цифри і дані, що вони збили і знищили за період повномасштабного вторгнення, то виявляється, виявилося, що армія. України і озброєння було ледь не більше ніж в самої Росії. Навряд чи хтось уже дивується заявам міноборони РФ, адже лунають вони від початку повномасштабного вторгнення. Я десь у межах року обчисляв скільки разів вони казали, що знищили усю нашу авіацію. Я дійшов десь до 12-13 разу, все вустами Шойгу, все вустами Расомова, і дійшов до висновку що більше. Це паскудство пропагандистське не вартує навіть обчисляти. Втім, експерти не заперечують, країна-агресорка дійсно має досить потужні системи ППО, і багато з них ще й відносно нові. них Дальні комплекси С-400, С-300, напівдальній, скажімо так, є ще комплекс С-350. От на середню дальність, велика кількість комплексів БУК, Тор, значить потім на малу дальність комплекси «Панцер». Україна вправно скорочує кількість російських комплексів ППО, особливо болючим для окупантів. Є знищення установок С 400 яка вважається еквівалентом американської системи Петріот та так званим золотим стандартом російської ППО. Суд вивчення війни та британські британська розвідка повідомляла, що за останній тиждень ми знищили чотири пускових установки С 400 У них є приблизно 50-60 штук. Цих с 400 мається на увазі батарей. Але цього недостатньо для чого прикрити всі об'єкти, які ми треба прикривати. Та, попри це, все частіше тимчасово окуповані території, та навіть глибокий тил ворога атакують безпілотники та високоточні ракети. А відтак насправді вони мають дефіцит систем ППО. Передислоковують системи протиповітряної протиракетної оборони з інших напрямків, як це відомо, і зокрема з далекого сходу. На територію тимчасово окуповану українську територію. Саме тому нашим силам оборони таки вдається обходити ППО ворога та нищити склади з боєприпасами, військові аеродромі та інші військові об'єкти. Але щоб бавовни ставало ще більше, маємо усунути перешкоду. Для того, щоб долати російську протиповітряну оборону, треба перш за все знати, де вона, яка вона, скільки її. Нам, перш за все, потрібно розвідувальні дані. Які можуть нам надати союзники. Друге, це треба уражати. Засоби ураження. Перш за все, потрібно більш нові системи ракет ХАРМ. Це антирадарні ракети. Також нам потрібні далекобійні ракети, які можуть вражати цілі на відстані понад 300 кілометрів. А от чи зможе російське ППО уразити F-16? Експерти кажуть, така загроза є, бо росіяни вже активно готуються боротися з американськими пташками і економлять ракети С-300. Але F-16 – це літак нового покоління і виявити його не так просто. Вони не можуть збити навіть літаки наші. Радянської такої, не кажучи вже про набагато більш сучасні літаки F-16, які класифікується як четверте покоління. Це літак доволі мало помітний. Ну тобто спеціальна форма там колпака кабіни, спеціальне покриття. І аби вправно ними керувати, наші воїни проходять навчання у Данії, Сполучених Штатах та Румунії. І вже після закінчення вишколу зможемо побачити F-16 в небі над Україною. Коли саме це відбудеться в повітряних силах, не розголошують, аби завдати ворогу, не та потужного удару влада ми Україна марафон Єдині новини.